Всім привіт! З вами канал Космос. Згідно з дослідженнями, Всесвіту приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Але багатьох людей, напевно, цікавить, як вчені визначили, скільки свічок треба поставити на іменинному торті нашого Всесвіту. Виявляється, що вчені можуть визначити вік Всесвіту за допомогою різних методів, шляхом вивчення найдавніших об'єктів у Всесвіті або ж за допомогою космологічної моделі, заснованої на константі Габбла та інших, з відносно великою точністю. Але нещодавно вчені виявили об'єкт, який за оцінками є набагато старший за сам Всесвіт. Звучить безглуздо, але це факт. Тому давайте розбиратися у цьому разом. Для цього нам спочатку треба зрозуміти, як саме науковці оцінили вік Всесвіту, і чи можливо, що він насправді набагато старший чи молодший. Оцінити вік Всесвіту можна багатьма способами. Один з найменш точних – це за допомогою радіоактивних елементів. Всі ми знаємо, що через ядерну нестабільність багато елементів розпадаються з часом. Дуже часто швидкість цього розпаду використовується для датування, наприклад, археологічних знахідок чи витворів мистецтва. Але мало хто знає, що таким чином можна оцінити вік самого Всесвіту. У цьому нам допоможе стандартний параметр, що використовується для вимірювання швидкості радіоактивного розпаду, який називають період напіврозпаду. Фактично, це час, який потрібний, щоб у взятій нами радіоактивній каменюці розпалася половина атомів, і вона би стала світитися вдвічі слабше. Важкі елементи, в тому числі і радіоактивні, у Всесвіті здебільшого утворювались при вибухах наднових. Для того, щоб оцінити вік Всесвіту, ми повинні поєднати вік радіоактивних речовин з віком наднової, яка їх викинула. Якщо додати до цього часу ще час утворення перших зірок, тобто від трьохсот п'ятдесяти мільйонів до одного мільярда років, то ми отримаємо оцінку віку Всесвіту в діапазоні від одинадцяти до вісімнадцяти мільярдів років. Непогано, але все ж розбіжність у сім мільярдів років виглядає якось не дуже. Прямо як Крим, примальований до Росії. Потрібен більш точний метод. Схожий метод оцінки віку Всесвіту полягає у визначенні віку кулястих скупчень зірок. Вони являють собою щільно заповнені конгломерації зірок, які розташовані на зовнішніх краях нашої галактики. Кулясті скупчення є найдавнішими об'єктами у нашому Всесвіті. Їх вік можна визначити теорією зоряної еволюції. Скупчення умовно можна поділити на два типи – ті, які багаті на метали, та бідні. Скупчення з малою кількістю металів, такі як М п'ятнадцять і М дев'яносто два, мають вік до сімнадцяти мільярдів років, тоді як більш багаті металами скупчення коливаються у віці від одинадцяти до дванадцяти мільярдів років.
Навіть якщо припустити, що найдавнішому з кулястих скупчень близько сімнадцять мільярдів років, то можемо зробити висновок, що Всесвіту близько вісімнадцять мільярдів років, якщо врахувати ще один мільярд років, необхідний для утворення нашої галактики. Як бачимо, цей вік все одно є не дуже однозначним і приблизним. А якщо порівняти наші оцінки з сучасними оцінками віку нашого Всесвіту, то різниця дуже навіть суттєва. Але можна також для оцінки використати білі карлики. Досліджуючи тьмяних і холодних білих карликів, можна визначити час, протягом якого вони охолоджуються, а це дуже довго, і відповідно дізнатися, як довго існують найстаріші з білих карликів. Вчені зробили це і отримали вік дев'ять з половиною мільярдів років для диска Чумацького шляху з похибкою в один мільярд. Вони оцінюють вік Всесвіту, який принаймні на два мільярди років старший за диск Чумацького шляху, тобто до одинадцяти з половиною мільярдів років. Інші вчені використовували білі карлики в зоряних скупченнях і оцінили вік Всесвіту в дванадцять цілих вісім десятих мільярдів років з похибкою в одну цілу одну десяту мільярда років, що доволі близьке з сучасними оцінками. Найбільш точну оцінку віку нашого Всесвіту вчені отримали, враховуючи розширення Всесвіту, для чого визначення сталої Габбла є ключовим завданням. Ряд факторів визначає значення цієї константи. Перший – це тип матерії, який домінує у Всесвіті. Вчені повинні визначити співвідношення баріонної, тобто звичайної, і темної матерії до темної енергії. Це грає велику роль, оскільки Всесвіт з низькою щільністю матерії може бути старший. Для визначення щільності та складу Всесвіту вчені покладаються на такі місії, як зонд мікрохвильової анізотропії NASA WMAP та космічний апарат Європейського космічного агентства Planck. Вимірюючи теплове випромінювання, що залишилось від Великого вибуху, такі місії здатні визначити щільність, склад і швидкість розширення Всесвіту. Таким чином, у дві тисячі дванадцятому році WMAP оцінив вік Всесвіту в тринадцять цілих сімсот сімдесят дві тисячних мільярда років з похибкою в п'ятдесят дев'ять мільйонів років. А у дві тисячі тринадцятому році Planck виміряв вік Всесвіту в тринадцять цілих вісімдесят два сотих мільярди років. Згідно з поточними вимірами, вік Всесвіту становить тринадцять цілих сімсот дев'яносто вісім тисячних мільярдів років, плюс-мінус тридцять сім тисячних мільярди років. Тепер виникає питання, як так сталося, що вік найстаршої зірки у Всесвіті, Мафусаїла, оцінюють у чотирнадцять цілих сорок шість сотих мільярдів років, що є набагато більше за вік Всесвіту? Як оцінюють вік Всесвіту, ми вже розібрались. А тепер розберемось в тому, як вчені оцінили вік цієї зорі.
Ми знаємо, що еволюція зірок проходить за певною стандартною схемою. Спершу протозірка гравітаційно колапсує, що розігріває її надра і провокує початок термоядерних реакцій в її ядрі, в результаті яких протони зливаються у ядра гелію, що власне і робить її справжньою зіркою. Потім більшість зірок входять на так звану головну послідовність, де проводять майже все своє життя. Коли зірка вичерпує свій водень, вона переходить у фінальну стадію червоного гіганта чи подібного до того, і закінчить своє життя надновою, білим карликом чи чорною дірою, залежно від розміру. Визначити вік зірки головної послідовності складно. Це схоже на визначення віку людини, який від тридцяти до п'ятдесяти років. На щастя, для астрономів Мафусаїл не є зіркою головної послідовності. Це зірка-субгігант, який прямує до стадії червоного гіганта. Один цей факт говорить нам про те, що це дуже стара зірка, отже їй багато мільярдів років. Ще один факт, який ми можемо використати, щоб визначити вік зірки, це те, що називається металічність. Ми знаємо, що зірки під час свого життя виробляють багато важких елементів, в тому числі й металів, які потім вивільняються з її надр. З кожним поколінням нових зірок, які утворюються із залишків старих, можна було б очікувати, що металічність цих зірок буде вищою. Таким чином, зірки з високою металічністю молодші за зірки з низькою. Мафусаїл є зорею з дуже низькою металічністю, а отже вона утворилась із залишків зірок найпершого покоління. Це означає, що вона утворилася на початку Всесвіту, тобто в період дванадцять-тринадцять мільярдів років тому. Завдяки ретельним вимірюванням металічності зірки, вчені визначили вік Мафусаїла в чотирнадцять цілих сорок шість сотих мільярда років, з похибкою вісімсот мільйонів років. Це може здатися суперечливим віку Всесвіту тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років, але невизначеність означає, що зірці може бути всього тринадцять цілих шість десятих мільярдів років, що відповідає віку Всесвіту. Хоча їй також може бути і п'ятнадцять цілих три десятих мільярди років, що набагато більше, ніж вік Всесвіту, але більшість доказів підтверджують вік Всесвіту саме тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Інші оцінки віку зірки складали до шістнадцяти мільярдів років. Все ж при цьому вчені стикалися з великими невизначеностями: відстань до зорі, теоретичне її моделювання та навіть кількість металів у надрах зорі. Деякі науковці взагалі вважають, що вік Всесвіту є неправильним. Вони спираються на те, що значення сталої Габбла є не шістдесят сім цілих чотири десятих кілометра за секунду на мегапарсек, а враховуючи останні вимірювання, значення складає сімдесят три або сімдесят чотири кілометри за секунду на мегапарсек. Але навіть враховуючи це, вік Всесвіту складатиме близько дванадцять цілих дев'ять десятих мільярдів років, що теж не врятує ситуацію.
Інші вчені вважають, що вік Всесвіту є неточним через деякі прогалини в теорії динаміки Всесвіту, такі як сила темної енергії. Все ж зараз науковці схиляються до думки, що найвірогіднішим поясненням цієї проблеми є певний неврахований ефект спостережень, або ми неправильно розуміємо динаміку космічного розширення, а можливо і те, і інше. Але все-таки вчені припускають більше перший варіант. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Незабаром новий рік, тож зустрінемо його з перемогою. Слава Україні!